А ви сусід?
Друзі, всім привіт! Бачили, як на пошті в нас? <laughs> Черга капець така. Приїхала, довго кажу, я не буду довго чекати, давайте швидко мені мою посилку, бо я ж на роботі. Ну хорошо, там окремо жінка видає всякі там пенсії, проплати, а чоловік посилки, то це він мені видав. І замовляла отаку штуку. Це не реклама, це просто я показую те, що я замовила, бо ви знаєте, да, хто зі мною вже давно знає, що я лікую розацію. Того я вже що тільки не перепробувала, в мене вже вдома ціла, ціла колекція кремів різних. От, о, родителя, господи. Ціла колекція кремів. А зараз літо попереду йде і треба захищати своє лице. Воно в мене дуже ніжне, реагує на тепло, на оці всі подразники. І мені треба, знаєте, його постійно чимось мастити. Того це я замовила цей крем з центелою, якийсь корейський крем. Чекала я його дуже довго. З мейкапу він ішов майже місяць. Дуже довго. Ну, слава Богу, вже отримала, буду вже користуватися, бо мої вже там деякі закінчуються, без яких я не можу, без яких моя шкіра зовсім не може. Друзі, в нас такий вітер на дворі. Дивлюсь, на Західній Україні випав сніг. Привіт. На Західній Україні випав сніг. А в нас вітруган такий. Вчора вночі я думала, що наш будинок десь віднесе в теплі краї. <laughs> Дуже вітер такий вив, такий вив, що просто аж страшно. І сьогодні теж вітер такий холодний, холодно, прям повернулась зима. Що це, друзі? До нас повернулась зима, вже тепла хочеться. От, і холодно. Вчора ми були в Саврані, <clears throat> їздили по справам і ще заїхали, було відкриття алеї. Алеї героїв, наших хлопців, які загинули. О, які загинули на війні. І це було дуже важко. Така була оця вся відкриття було таке це важке. От зараз вставлю відео трішки.
Да. Оце ще цей.
Коротше, от так. Та й отакі діла, друзі. А от я вже приїхала на роботу. Сьогодні в нас працює виробництво. Так що я сьогодні на роботі до 5. Сонечко світить, але не гріє. На роботі до 5, так що з вами будемо працювати сьогодні. Зробила собі каву, друзі, і дивіться, те насіння, те, що я замовляла. Вже, звісно, його попідбирали. Вже он пусті місця, і то я вже попереставляла. Коротше, треба знову замовляти, бо за моркву забула. До речі, я її вже замовила, чекаю, має десь на тижні приїхати. За моркву забула, укроп, петрушка, це все теж забула. Як я так збирала? Перший рік, що якось в мене так не організовано це все. От, зазвичай я ще в січні це все складаю, записую, а цього року аж в березні. Ну, якось несерйозно я цього року віднеслась до насіння. Коротше, от тако. Трошки. І хочу сьогодні вам показати трішки виробництво. Трішки виробництва, бо багато в нас підписників є нових, які не знають, чим ми займаємося. От і сьогодні буде можливість вам показати, чим ми ще займаємося, живучи в селі. Друзі, а це я приїхала додому, дещо взяти, бо забула. І зараз вам покажу, <laughs> щоб ви розуміли, який в нас тут від річки вітруган просто. Просто тріпає всім, тільки можу. Надо, я не знаю, зачепити чимось, бо вирве нафіг, ті піноблоки попадають і палети попадали. Коротше, від річки тут такий вітер, що просто зносить. Я не знаю, чи мене чути. О! Я начебто, знаєте, на вершині якоїсь гори так здуває. Так, друзі, показую, чим ми ще займаємося в селі. Трішки в нас іде продаж комбікормів. Ми є партнерами Єдність Груп. Бачите, у нас сертифікат партнера. Працюємо з ними вже років 5, мабуть. <clears throat> Продаємо комбікорма. Непогані. Опять, це не реклама. Це не реклама, це просто я кажу, чим ми займаємося. Так, в нас є ще висівка. Ми привозимо потім макух власного виробництва, напувалочки, годівнички, все для відгодівлі птиці та тварин. От, бачите, чим можемо, тим займаємося в селі, крутимося, крутимося як білочки. Працюємо, щоб щось заробити. Підемо зараз з вами на склад, покажу, як працює віялка. Віялка, яка віє зерно. Ми засипаємо туди зернята, вони перевіваються, очищуються від пилу, від сміття. І чистенькі вже зернята йдуть або на шелушильню, це їх шелуша для того, щоб робити смажену олію, або не шелушимо, <laughs> коли робимо сиродавлену олію.
От є два варіанти використання вже готових перевіяних зернят. Отак складаються мішки, це вже йдуть вони готові на виробництво, будуть виноситись. Так, отак працює віялка. Бачите, вона розподіляє зернята на різні фракції. Там крупніша, мільча і ще мільча. От. Бачите, як засипається зверху зернята. Сюди випадає сміття. Це вже сміття, навіть якщо є тут і зернята, вони можуть бути пусті. Отак. Це наша стара віялка, на якій ми працювали з самого початку. Це такий раритет у нас стоїть. Вона робоча все для початку саме те. Вона невеликі об'єми перевіває, але працює гарно. Може, кому треба, <laughs> дивіться. Вона в нас стояла ще з самого початку, стояла в нас ось тут при вході, де мішки з висівкою, вона в нас тут стояла раніше. Друзі, і зараз ми підемо з вами на цех виробництва. Там у нас святая святих. <laughs> Цех виробництва, на якому ми виробляємо сиродавлену і смажену олію. Сьогодні ми робимо сиродавлену. Покажу, як вона виглядає, ще тільки видушена з пресу. От, і вже покажу, яка вона готова вже. Перефільтрована, гарненька, чистенька, жовтенька. І як макуха виробляється, що ми з нею робимо, як фасуємо. Коротше, все отам відбувається. Отак виглядає прес. Це макуха, бачите, вона тепла. Вона потім фасується в мішки і зашивається машинкою. Її використовують для відгодівлі тварин. Ось така, бачите? Гарно. Ой. Гарно. Це прес, в який засипається отак зерно. Бачите? І там тече вже олійка. Бачите, оце капає олійка. Макуха фасується в такі мішки, це великі мішки, це в нас оптове замовлення. І фасується ще в маленькі по 15 кг. Це в нас тут на видачі ми продаємо. Ну і також на вивоз, на опт також їх забирають. Друзі, взяла от прозору таку склянку для чистоти експерименту. Піду зараз тільки но з пресу, де тече олія, саме з пресу. Покажу, яка вона Одразу з пресу, як вона виглядає. Так виглядає тільки з преса, бачите, вона ще не очищена. Вона спочатку тече в великий чан, де охолоджується до определеної температури, і потім уже запускається на фільтра. Охолоджується, оцей весь осад осідає, і тільки потім на фільтра під тиском вона це все от очищується. Сразу з фільтра вам набираю олійку. От дивіться, яка чистесечка олійка. Це вже перефільтрована чиста олійка. От таку вже можна вживати. Технологія виробництва олії, вона досить складна така. Ми починали з малого, ви бачили віялку, яка в нас перша була, саморобна, до речі, мій батько з Ванею самі її по проекту робили. Робили її удачно, все зробили, вона довго в нас тут працювала і тут стояла, потім на складі стояла, гарно працювала, але вже об'єми, слава Богу, ростуть, і ми вже взяли оцю, що ви бачили, велику віялку, яка поки на даний час справляється з тими об'ємами, які в нас є. Технологія складна, бо вимагає, знаєте, точності в температурах, точності всяких там, щоб прес закрутити, правильно подати, оцю закрутити фільєру, якось вона так називається. Я можу помилятись, бо то такі, знаєте, частина, механічна частина, до якої я зовсім не касаюсь, я не знаю, що вони там роблять, це все Ваня. От. Лінія оцього охолодження, фільтрації, це все воно, знаєте, набуте з роками. Набуте з роками, багато консультацій з різними виробниками. Ми були, я вже, знаєте, приплітаю, ну ми були, Ваня був на різних виробництвах, і на великих масових виробництвах, і на маленьких домашніх олійницях. Все ми, знаєте, все по крупицях збирали, всю інформацію, все вкладали сюди. З роками от все поступово-поступово і виросло в таке невеличке сімейне також виробництво. Займаємося ми виробництвом олії з 2016 року, вже так плотно. Ми відкрилися в 2016 році. От, і до сих пір, слава Богу, працюємо. Ростемо, розвиваємося, щось нове придумуємо. Не зупиняємося вже на досягнутому, щось придумуємо, придумуємо, вкладаємо, тільки робимо краще. Бо зазвичай, знаєте, як кажуть, об'єми виросли, а якість впала. Ні, ми намагаємося втримувати якість, бо Ваня, він дуже такий, знаєте, щепетільний до цього всього, лиш там, що температура не та, ми перефільтруємо це все. Головне, щоб олія була саме тої якості, яку ми планочку собі колись підняли таку високу і не опускаємо, тільки намагаємося вище і вище підійматися. Отак ми займаємося виробництвом олії в селі, так і живемо. Кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Забираю продукти додому. Це взяла борошно, 2 кілограми, у нас воно по 50 гривень. Хліб сьогодні хочемо спекти. Будемо пекти хліб. Так, дріжджі. Дріжджі. А це брак. Розірвана пачка гречки і три пачки солі теж розірвались. Їх скотчем немає сенсу клеїти. Коротше, я поїду додому. Будемо вдома утилізувати. Ще занесу в машину, щоб не забути, бо, як завжди, забуду, якщо зразу не занесу. Коротше, такий наборчик додому забираю. Зараз я буду готувати вечерю і хочу розказати вам, яка я вже садівниця. Замовила книжку, як правильно все висаджувати, де садити. От, і буду все оце креслити. Ось тут такі, бачите, штуки. Тут все можна і назва культури, і насіння, і коли висівалось, коли всходи, як воно виросло, яка вага. Коротше, от такий, типа, щоденничок. І тут розписано, як його, які культури біля яких садити, що можна, що не можна. Ну, коротше, цікава така. Як для мене, що я буду вперше садити сама свій особистий город, то це буде дуже цікава книжка. Спробуємо по ній. Скажете мені: "Ну що ти не хазяйка, що ти не знаєш, як його все садити?" Знаю, бо з батьками садили, я знаю, але я завжди хотіла, знаєте, вести такий щоденничок, де я буду записувати, там, що я посадила, коли воно зійшло, на наступний рік, що на цьому місці було, чи можна його садити на цьому місці, чи ні. Оце я хотіла, розумієте? І от в мене є така змога зробити це. Так що будемо хазяйнувати. Будемо хазяйнувати. Поставила, хочу зварити супчик. Розморозила фарш. Кицюня прийшла з школи. Так, розморозила фарш. Хочу такий, знаєте, супчик з фрикадельками зробити. Водичка вже запікає, <laughs> закипає. Зараз треба почистити картопельки, кинути, щоб варилась, і замішати фарш.
<laughs> А семерщиця ти моя. І ще якось ви хотіли. Барф, виходь. Ви хотіли побачити, який в мене погреб. Якраз є така змога повести вас в погреб. Зараз візьму лампу, бо в нас там ще світло не проведене. Ще світла немає. Бо цей погреб був, ми купували його, коли купували будинок, він був цей погреб. Але він був просто накритий. Просто накритий брезентом. А от кухню ми вже вимурували заради того, щоб вже можна було користуватись погребом і звести вже туди наші пожитки. <laughs> Пожитки таке, що в хату його не треба воно, а от десь скласти якась будівля треба, щоб була. Так що йдемо зараз в погріб. От так ми, бачите, збудували таку. Це в нас буде літня кухня, тут ми будемо закрутки робити, така, знаєте, хозприміщення. Зараз я відкрию. Так, у нас зразу, от бачите, заходите і погреб. Зараз включити треба світло. Мені, звісно, буде не дуже то й зручно це знімати, бо я несу мисочку для картоплі. Ну, от так, бачите, ступеньки такі багатенько їх. Ми цього року застелили це все плівкою. Застелили плівкою, бачите, погріб кам'яний. Яка тут температура? Видно? Оце температура в погребі. Картоплі треба набрати. Мишки, до речі, завелися. Витравлювали мишок. Вентиляція тут є. Ну, коротше, він під плитами. От, коротше, будемо трошки обживатися. Обживатись, будемо стелажі робити. Тут ще в нас небагато що є, то з дому попривозили закрутки. Ну, таке потрохи беремо, ще нема куди його перевозити, щоб складати. То таке, що, знаєте, що треба, заїхали у батьків, взяли. От. І поставили отак, ступенечки йдуть уверх. Робили оцю шию, да? Шия вона називається. Таку ступеньками робили, не дугою робили. Щоб можна було з тої сторони ставити якісь там, ну, щось ставити, знаєте, такі як стелажі там будуть. От такий, бачите, показала вам і погріб. Фарш ось замішала, я додала в курячий фарш тільки одне яйце і нарізала цибульку. Хотіла, звісно, блендером її перебити, але в мене зламався блендер. От такі роблю фрикадельки. Бачите, майстер-шеф не пройшов мимо. І вже прикрутила воду, щоб вона не кипіла. І викладаю ці фрикадельки в суп. Бачите, як вони в мене однакові всі, гарненькі получаються. Опа.
Ви ж такі гарненькі. Так, зараз Варі зроблю такий фруктовий салат, вона любить. Нарізати фрукт, залити це все згущеним молоком. І вона поїсть його, а потім вже буде вечеряти. Перед вечерею такий, знаєте. В напоях це, що це, аперитив, да? А це буде такий салат. Салатик їй зроблю. Коротше, отак, суп зварила. Зараз ще будемо хліб робити. Ваня десь пішов накривати ті піноблоки, бо вітер таке там потріпав. Пішов укріпити те все, щоб пленка та не мотилялась. А відео я, мабуть, буду знімати вже на коротке, на шортс, коротше. Як будемо хліб пекти. Буде короткий шортс з хлібом. Надіюсь, надіюсь, не обіцяю, але настрій є, час начебто є, бажання є, побачимо. Так, це все заливаємо згущеним молоком. Я не багато її. Вона, до речі, не любить солодке. Багато солодкого не любить, чай п'є без цукру. Коротше, отак. Отакий салатик фруктовий. Вилочку, вилочку. Дітьові несемо. Кицюшка, ваш салат. Пригощайтесь. Вікна треба закрити, бо все видно на вулицю, що в нас в хаті робиться. Світло горить. І видно, що в хаті. Коротше, так, моя оранжерея. Так, друзі, я сіла вже вечеряти, думаю, не буду я нікого ждати. Варя ще салат їсть, каже, ще трошки пізніше. Ваня ще теж зайнятий, він взагалі ввечері буде їсти. А я зголодніла, дійсно, приїхала з роботи, нічого не їла. І вже хочу їсти. І цей суп же ж на мене дивиться, каже, ну що ж ти чекаєш, давай починай їж. Думаю, і поїм, не буду нікого ждати. Друзі, і на сьогодні влог закінчуємо. Я надіюсь, що вам сьогоднішній влог сподобався. Побачили трішки і виробництво, як проходить мій робочий день, як проходить день вдома, що ми робимо, чим займаємося, отако все потрошки. От, відео з виробництва я от залишу тут. Ще ті минувші відео з виробництва. Подивитись, може, кому буде цікаво, наш магазинчик, як ми працюємо, все тут є. Як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю, ваша Інна.